Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Кожна доросла людина оцінює себе з точки зору гендера, статі. От я жінка, мені важливо, як я можу реалізуватися в суспільстві. Мені важливо розкрити себе як особистість. Мені важливо знати, як до мене ставиться суспільство взагалі. І якщо говорити взагалі от в Україні, то і чоловіки, і жінки вони рівні. І Конституція України закріплена статтею 24 права і чоловіків, і жінок однакові. Що відбувається насправді, про це знає моя сьогоднішня гостя. І взагалі от в Хмельницькому, наскільки приділяється увага саме гендерній політиці, саме цим питанням. І що цікавого от нещодавно буквально відбулося, це, до речі, було привідом для нашої зустрічі. Сьогодні у мене в гостях Тетяна Баєва. Вона є головою Хмельницької обласної громадської організації «Подільський центр Гендерна рада». І я дуже рада бачити її. Добрий вечір.
Дякую вам, <laughs> пані Наталя.
Тань, от буквально нещодавно, і я сама була присутня, правда, не спочатку прийшла, на роботі затрималася, відбулося таке медіакафе. Та?
Мгм.
Були там присутні журналісти з Хмельницької області, і не тільки, там і психологи, і також, власне, були з Волині, з Києва організатори дуже цікавого, як на мене, проєкту.
Мгм.
Тому що вивчалася гендерна чутливість журналістики та проводилася певний моніторинг.
Мгм. Мгм.
Давайте ви розкажете про це більше.
Мгм. Ну, я дуже рада, що наша область теж долучилася до цього проєкту. І моніторили, в принципі, всі області протягом, да, крім Донецької, Луганської і Крима.
22 області. Угу. І Криму.
Але, ну, сказати, це проводилося в лютому місяці, цей моніторинг, да, вибиралося кілька засобів масової інформації друкованих, і телебачення, і інтернет-видання, і вони моніторили, наскільки гендерно чутливі журналісти, журналістки до питань гендерної ідентифікації людей, про яких вони пишуть, з ким вони спілкуються, як вони підкреслюють стать, які образи малюють для суспільства жінок і чоловіків.
Цей моніторинг. Угу. Тому що ми є носіями інформації, ми є носіями, дійсно розповідаємо про тих чи інших людей і нашого краю, і тому людям важливо читати і чути, про кого ми говоримо.
Да, це Да, і от ці ролі, які транслюють засоби масової інформації, от саме жінки і чоловіка, це, направда, дуже серйозне питання, на яке треба звертати увагу. І дуже було цікаво мені самі послухати журналістів, от їх ставлення.
Хто започаткував цей проект?
Цей проєкт започаткувала Волинська організація. От, і ви, мабуть, бачили, що там була експертка-журналістка Богдан і була доктор політології Оксана Ярош, з якою я вже давно співпрацюю.
Так. Ярош, так? Угу.
Ми разом є членами правління жіночого консорціуму України, це всеукраїнської організації. Вона надзвичайно цікава особистість, і я дуже рада. Для мене це щаслива зірка, яка впала на Хмельниччину. Хоча привід для цього не дуже <laughs> хороший, тому що, на жаль, поки ми не перші, ну, в плані рейтингів.
Ну, там, та, я теж дивилася певні графіки, там просто вони настільки маленькі, що на екрані їх все одно не побачиш, але якщо брати в розрізі інших областей, та, яка картина по Хмельницькій області, який отой індекс гендерної чутливості журналістики, взагалі медіа, та, який він порівняно з іншими?
Угу. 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 Ну, скажімо так, не найгірший, але, на жаль, і не найкращий. Не зря до нас і приїхала, тому що вони обрали 6 чи 7 областей, точно не можу сказати, в яких все ж таки рівень недостатньо високий, на його думку, саме гендерної чутливості.
Угу.
І тому вони приходять.
Тобто серед цих 22 областей вони 5-6 областей взяли, до яких поїхали.
Да. Взяли, да.
І ми були перші, наскільки я знаю.
Да, ми були перші, тому що, ну, це Оксана перетелефонувала, сказала, що я дуже надію, що ти і аудиторію збереш, і підготуєш там, по можливості включишся в цей захід.
Угу.
Я дуже рада була долучитись, бо мені, направда, було надзвичайно цікаво. От.
Та всім, хто там був, було цікаво. Ми зараз ще про це поговоримо, та вже більш предметніше.
<laughs> Угу.
От зараз ми бачили на екрані, можна повернути цей малюнок. Власне, ті медіа, які, ну, в яких був проведений моніторинг.
Угу.
Та? От ми бачимо наші відомі газети, там «Подільські вісті», «Актуально для Подоляну», все це видно, і інтернет-медіа.
Угу.
Тобто, виходячи з цих джерел, була зроблена вже певний аналіз та, і певна статистика, я так зрозуміла.
Угу. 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 Угу.
Та? От, і якщо ми говорили з вами вже про індекс саме гендерної чутливості, то Хмельницький має десь 25% цей індекс.
Угу.
Та? Порівняно, наприклад, там з тим же Дніпропетровським, Дніпром, перепрошую, не сьогодні, там 33% вони мають, тобто більш потужніше місто і так далі.
Угу. Угу. Угу.
От. Але для чого взагалі проводяться подібні речі, та? І які висновки з них можна робити?
Угу.
Я думаю, що ми з вами всі жертви якихось гендерних стереотипів, які існують досить давно. І от щоб вирватися от з цих тенет гендерних стереотипів, в принципі, проходять от такі моніторинги. Якщо ви звернули, вони проводили моніторинг за трьома напрямками. Вони аналізували експертне середовище, ну, брали різні галузі нашого суспільства, наука, медицина, політика, економіка, волонтерство зараз дуже актуальне, питання війни, і аналізували, до яких експертів по цих питанням звертаються, да, до жінок чи до чоловіків.
Угу. Звертаються журналісти. Тобто жінки. Угу.
Да. Потім вони брали питання герої і героїні в ЗМІ, ну, саме друкованих і інтернет.
Так. Угу. От ми зараз бачимо, потримайте трошки, будь ласка, цей.
Що то,
Так.
да. Ну і, звичайно, це нове, хоча для мене вже не настільки нове, це використання фемінітивів.
Так, от фемінітиви ми бачимо 17%.
Тобто, угу,
Поки що, ну, можливо, дехто з глядачів знає, що це таке, і взагалі ми про це поговоримо пізніше трошечки, та?
угу, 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 угу,
От, але якщо брати розріз експертів і героїв сюжетів, різних статей, то там у відсотковому відношенні, от, наскільки я пам'ятаю, якщо ми беремо, до прикладу, чоловіків, героїв різних статей, передач і так далі, то ми бачимо, що чоловіки десь 67% по нашій області займають місце, переважають, та жінки, відповідно, 33.
угу, угу, угу. Переважають. Угу,
Та, якщо беремо експертів, тих самих, що от ви говорили, то так само там взагалі відсоток ще більший, там 76, мені здається, і 24 тільки жінок-експерти.
угу. Ну да, ну там.
Ну, мені здається, що тут знову ж таки можна і говорити, ви розумієте, ну от як ми, журналісти, звертаємося до експертів яких.
Угу,
Для нас головне, щоб це був професіонал, щоб людина могла дійсно розповісти про це, дати певну оцінку тому.
угу, угу,
І тут ти вже не дивишся, жінка це чи чоловік.
угу,
Просто ну так складається в суспільстві. Ми знову ж таки повертаємося з вами туди.
угу. Ну, дивіться, але от що стосується, що вибір у вас є, але ви шукаєте
Угу.
професіоналів чи професіоналок, от, то говорять, що чоловіки легше даються на розмову, ніж жінки.
Жінки?
Да. І, не сказали?
Не знаю, я би не сказала, ну от я можу по собі судити, ну може в мене такий формат програми. До речі, гендерний баланс я точно зберегла на цьому тижні, у мене було два чоловіка, дві жінки.
А може, формат такий? Да.
Ну так просто вийшло.
Дуже, дуже добре, але ж от, бачите, цікаво, як розподілилися сфери. Якщо ми говоримо про експертів в сфері освіти, то там переважають жінки, медицина, да, ви звернули жінки.
Жінки. Так. Також.
Якщо ми будемо говорити про економіку, якщо ми будемо...
Ну це не від нас, журналістів, залежить, бо, в принципі, не від нас, тому що ну, так склалося взагалі в суспільстві, що медиків, вчителів більше жінок.
А чого? Ну то ж треба ж ламати ці стереотипи, що ж ми робимо? Ну скажіть, будь ласка, Почекайте, жінки у нас, по-перше, за рівнем освіти перевищують чоловіків, жінок з вищою освітою більше, ніж чоловіків, але чомусь, коли стає питання експертів і експерток, керівних посад, чому жінки?
<laughs> Ну, дивіться, я, до прикладу, приходжу, ну, там, в відділ освіти, та, і кажу, от мені треба експертну думку з такого-то, такого-то питання.
Угу.
Але не давайте мені, будь ласка, чоловіка, дайте мені, будь ласка, жінку.
Угу. А, ну то й добре, що ви...
<laughs> Ви кажете, що це так треба робити, так?
Ну, правда? Ну да, тому що тоді повна картина, розумієте, коли ви чуєте думку і чоловіка, і жінки, ви бачите тоді повну реальну картину. А коли тільки йдуть меседжі від однієї статей, от якщо по освіті від жінок, тому що виховання в садочку у нас жінки, в школі у нас жінки, і молодші класи, середні, старші жінки виховують і хлопчиків, і дівчаток, а потім чого ж у нас такі чоловіки феміні. Розумієте, дуже важливо, щоб завжди зберігався оцей баланс.
Оцей баланс. Ну, дуже важливо, що жінки не хочуть зайняти місце чоловіка, вони хочуть зайняти своє місце.
Ні, ми от дуже, дуже добре за ваш меседж, що ми хочемо зайняти своє місце, і тому я сьогодні, ну, мені теж задавали питання, чому.
Так? Угу.
Я говорю, то тому що я не тренер, а тренерка. Я хочу себе ідентифікувати своєю статтю.
Ну, ми вже з вами підійшли до тих фемінітивів, власне, так?
Ну да, в принципі, <laughs> да, я все одно.
Угу. Ми можемо і перейти вже і на цю розмову.
Да, ну я ще, знаєте, я хотіла, от ми говорили про експертне середовище, ми говорили з вами про героїв, героїні сюжетів і їх ролі.
Та, будь ласка. Героїв.
Жінки, чоловіки зазвичай виступають як керівники якихось там установ, бо вони з задоволенням дають там консультації, поради і так далі. Жінкам все ж таки, ну не так яскраво, як навіть 5-7 років назад, але все одно от дається ота ніша: ми домогосподарки, ми берегині, ми вихователі, ну, може, ще й медицина, освіта.
Угу. А може, жінкам так зручно, ні?
Ну, я думаю, що повинен бути вибір. Якщо комусь так зручно, нехай буде так. Але ще зверніть увагу, найменший показник у нас по жінках, експертках, політиках. І ви подивіться, там лише 7% жінок-політиків. А я дуже, ну, може, тому що сфера діяльності така, я дуже багато, да, ну, спілкуюся з жінками, у нас суперові.
Ну, ви це вивчаєте, так. Угу. Аналізуєте, так. Угу.
Слухайте, наша Хмельниччина має суперових жінок-депутаток, яскравих, талановитих, активних, ініціативних. От зараз в Хмельницькій обласній раді ті жінки-депутатки створили міжфракційну групу за рівні можливості. І мене це дуже тішить. Я знаю, що пройде не так багато часу, така ж група буде створена і в міській раді. І направду, якщо мені якісь питання треба вирішувати, я звертаюся до них.
Угу.
Вони мене чують.
До жінок.
От, і мене це особисто дуже тішить.
От, так що, ну, от бачите, сфери у нас традиційно чоловічі, економіка, да, політика, там жінкам зась.
Так.
Ну, а так все інше там вже якось буде.
Ну, в демократичному суспільстві, власне, дійсно там абсолютно намагаються зберегти оту рівність, та, щоб не було певної дискримінації, щоб не було сексизму, та, щоб дійсно ця рівність була збережена.
Угу. Угу.
І ми десь маємо теж йти до того. Та?
Угу.
Ми маємо теж поважати, власне, і саму жінку в професії.
Ну, так.
І так само от ми підійшли з вами до фемінітивів, та?
Так. Угу.
І ми можемо про це говорити зараз також, тому що оце ту частину, яку я, власне, застала, коли я прийшла <clears throat> в це медіакафе, так ви назвали ще його по-жіночому.
Угу. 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 Угу.
От, та, йшла, от це та тема, де ніби іде сприйняття, несприйняття, хоча розуміють усі важливість цього, тому що навіть якщо б ми брали з точки зору психології, та, дуже важливі оці лінгвістичні речі, та, дуже важливо слово, от як тебе називають, та, дуже важливо.
Угу. Угу. Посил, да, так.
Тому просто нашим глядачам ми можемо сказати, що таке фемінітиви – це слова, які мають жіночий рід. Ну, тобто слова, наприклад, от ви абсолютно часто чуєте, та, письменник, та, ви часто чуєте волонтер, жінку так теж називають, та, ви часто чуєте фотограф, то часто багато, таких слів дуже багато.
Угу.
От, але для того, щоб жінка заявила, що вона є в суспільстві, та, і що вона хоче, щоб її, власне, називали жіночого роду, що є професія жіночого роду, то, власне, от для цього йде зараз ну, такий поступовий, я би сказала, тому що це не йде настільки активно.
Угу. Угу. Угу.
От медіа поступово, вже десь так само дівчатка приводили тоді, відсотків 25 вже медіа беруть до себе, власне, в свою професію фемінітиви і вживають їх не волонтер, а волонтерка.
Угу. Угу.
Та?
Так.
Не письменник, а письменниця. Мені, до речі, сподобалось фотограф. Ну, можна фотографка, а можна фотографиня. Мені здається, щось таке, як графиня.
Да. А фотографеса, <laughs> чому б і ні?
<laughs>
<laughs> Ну,
От. Але так само от, є такі слова, наприклад, як міністр, як академік. Що в даному випадку от робити?
Угу. Ну, по-різному. Я недавно була на досить потужному заході в Києві, по медіазаході, це NDI проводив, це американці, Національний демократичний інститут, і перед нами виступала посолка Великобританії. Вона так себе посолка Великобританії, і це для них норма. Ну, якщо вам вже дуже ріжить слух, може сказати пані посол. Але підкресліть все ж таки, да, от, да, це дуже важливо.
Пані посол. Що це жінка.
Сьогодні це елемент поваги.
Дівчата теж в цьому медіакафе Приводила ще приклад, я просто забула про якого пані міністра, що вона вже підписувалась, міністерка, та?
Угу. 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 Гриневич Ліля, да, Ліля.
Гриневич, освіта, та?
Угу.
От, підписувала, але їй зробили зауваження і поки що, ну, може того, що, Тань, дивіться, ми маємо словники, та?
Угу.
Ми маємо певні правила, та?
Угу. Угу.
Ми маємо певні канони та написання, цьому вчать дітей в школі, і це, відповідно, переходить далі, і університети, і все, і це є, ну, певна норма.
Угу. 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 Ну, дивіться, от ми ж.
Тому трошечки от ідуть оці несприйняття, особливо коли не так звучно воно, там, я не знаю, двірник.
Угу.
Двірничка?
Угу. Угу.
Пані двірник, так?
Угу. Угу. Дуже добре, що ви це питання підняли, але саме цікаво, от ми говоримо канони. Справа в тому, що в українському суспільстві до радянської епохи абсолютно була нормою вживати, от як ви, дверничка. А чого? От для мене дверничка, і це нам вклали вже таке якесь поняття зневаги, чи секретарка, да?
Угу.
Зразу якийсь такий, ну, дисонанс створюється.
Ну, ніби, ага.
От, зневажливість.
Зневажливість певна, так?
Да. А направда в українській мові фемінітиви дуже давно існують. Просто в радянську епоху, ну, з зрозумілих причин, від них відмовилися. Та взагалі треба розвиватися. Як на мене, це прикольно. Я спочатку мене теж дратувало, думаю, членкиня, колежанка, думаю, про що вони кажуть? А зараз я це нормально, абсолютно.
Ну, просто не було цих слів в нашому мовному запасі, розумієте? І вони для нас незвичні.
Угу.
От навіть дівчата казали, ну чого ж ви сприймаєте гаджет, нормальне слово? Ну ми його сприймаємо, тому що воно нове, його у нас не було, і воно не ототожнювалось ні з чим іншим.
Ну да. Угу.
Та?
Угу.
А от, власне, якщо у нас був водій, та?
Угу. Угу.
То ми так і водій, і жінка-водій теж.
Угу. Угу.
Так і сприймали.
Ну, якщо вам складно, називайте пані водій. А я водійка, це абсолютно нормально. Я розумію все, що це ріже слух. Ми багато дискутували, коли ми до цього прийдемо. І пан Павло Хорошенюк сказав, да, 40 років.
Так, хтось сказав років чи...
Ну, от я <laughs> як Мойсей, да, водив.
Ну, покоління мається на увазі, так. Угу.
Да ні, я думаю, що це набагато раніше прийде. Я просто слідкую за молоддю, як вони, да, просто на це треба час.
Ну, воно вже прийшло, воно вже прийшло.
І я дуже розраховую на засоб масової інформації, що вони це сучасно, і це прогресивно, і це демократично, і це проєвропейське. То давайте краще брати, а нам є що брати для того, щоб мінятися на краще.
Угу. Ми можемо показати, я не знаю, чи просто ми захопилися розмовою, чи показував наш режисер там таку табличку нефемітивів.
Угу.
Так само бралися, ну це просто як приклад, бралися з наших медіа, та, ну, бо ми ж зараз говоримо про Хмельницьку область, і так само от ми бачимо там теж все у чоловічому роді, та, переважно чоловічий рід, ну, тобто вважається, що це на сьогодні не є правильним.
Угу. Це наші ЗМІ, да. Угу. Угу.
Ну, хоча це В словнику воно так є, в словнику так є, та?
Угу.
Але ви говорите, Тань, що ми маємо розвиватися, і ми маємо дійсно йти до сучасного суспільства, та?
Так.
До сучасної української мови і до поваги жінки як такої.
До поваги, понімаєте, особистості, да.
Та?
І до жінки, і до чоловіка. Я, наприклад, тут не розділяю. Але знову ж таки, якщо в радянську епоху ми з вами повернемося, от до рівня, ти можеш бути вчителька, ти можеш бути медсестра, та, там, а коли вже переходило до якихось керівних, завідувач, директор, да, міністр, вже жінкам зась, вже чомусь ці фемінітиви, да, розчинилися.
Угу. А, тобто ті, що вже вищі, то...
Ну, ми на такі речі повинні звертати увагу.
Угу.
І я взагалі думаю, що спочатку було слово. От, і якщо ми вже це слово будемо нести, мабуть, щось буде і в наших стосунках жінок і чоловіків мінятися, і буде мінятися в плані поваги до жінки як експертки, як професіоналки. Ну, з чогось починати треба, але процес вже запущений. Хоча недавно в мене в міській раді я була на одному заході і потім запросила жінок-депутаток на навчання, саме жінок-депутаток, тому що в мене був там проєкт підсилення новообраних жінок-депутаток Миколаївської, Хмельницької і Чернігівської областей.
Угу. Так. Угу.
І до мене підійшла одна чиновниця і прям з таким розпачем: а ви знаєте, що в українській мові нема слова депутатка, ви порушуєте там якісь мовні правила і так далі, нормативи, да.
Так. Угу. Нормативи. Та. Угу.
От, цього нема і бути не може. Я говорю, ну а чого нема і бути? Мова розвивається. І як ми розвиваємося, то і мова розвивається. Головне, які ми посили даємо. От сьогодні посил в плані гендерної проблематики саме увага до жінки як експертки і професіоналки. А уявіть собі, як би я їх запрошувала, сказала, я запрошую депутатів жіночої статі, понімаєте?
<laughs> Жінок-депутатів.
Жінок і дівчат, тому що я була б, а мені ж легше сказати, я запрошую депутаток на навчання там такого-то, такого-то.
Депутатки. Угу.
От, ну, ця агресія ще й буде, несприйняття буде, і ви бачили з боку журналісток, між іншим, хоча й журналістів теж було таке несприйняття, як це воно коробить звук і так далі. Нічого, звикнемо.
На вуха просто воно, як то кажуть, незвично.
Угу.
Та? Хоча, ну, знову ж таки, як аргументи були те, що в словнику у нас є слова, які мають два роди. От ті самі слова, що можна вживати і як до жінки, так і до чоловіка.
Угу. Угу.
Але все ж таки, дійсно, якщо ми ставимо для себе мету розвитку і мету те, що жінка є в суспільстві, і жіночий рід є в суспільстві, та як експертка, от, як спеціаліст, то тоді ми, власне, і вживаємо.
Так. І вона повинна бути видима, розумієте? А для мене це елемент цієї самої видимості. Я вам говорила, це у мене був проєкт з жінками-депутатками, і надзвичайно цікаві дві жінки приїхали з Врадіївки. Ну, пам'ятаєте, Врадіївку, ці події, коли там жінку зґвалтували і хотіли вбити.
Так. Угу.
І дві жінки молоді, і от і перший тренінг з ними був у мене саме в Чернігові, був ми так в Чернігові, в Миколаєві проводили, в Хмельницькому, вони приїхали в Чернігів. І от я їм, поважайте себе як депутаток, ну транслюйте, що ви не депутати, що ви депутатки. І говорила, говорила, тому що ми говорили про комунікації, про імідж жінки, політика і так далі. І тут же в кінці вони депутатка, там Врадіївської <laughs> районної ради. Але от щось все ж таки, видно, їх зачепило, вони всі от ці три блоки тренінгів були. І в кінці от була підсумкова конференція, у мене 21-го в Чернігові, вони вийшли і сказали, більше всього, те, що ви там дали знання, якісь нову інформацію, це дуже класно, але перше, за що ми вам дякую, що ми навчилися себе поважати.
Повагу.
От для мене це супер-пупер показник.
Тобто, та, те, що ви дійсно, з якою метою ви приїхали, от, власне, ви її виконали. Не навчити новим словам, та, не дати поштовх навіть до саморозвитку, що також є важливо, а дійсно повернути повагу до себе.
Да. Да. Повагу. І я жінки, ви знаєте, я от навіть по результатах, я не буду говорити за всі проекти, навіть по результатах цього проєкту в двох містах і районах Чернігівської області, у нас в Шепетівці, в Первомайську Миколаївської області, саме жінки-депутатки, які були на тренінгах, започаткували партиципаторний бюджет, бюджет участі.
Угу. Угу.
От, тобто це була їх ініціатива, вони відстоювали там положення, розробляли, доводили, і всі депутати підтримали, і це для них теж, ну, велика перемога, що вони щось нове, цікаве, таке демократичне внесли.
Для себе взяли, і тоді вже дійсно оця повага до себе, вона дає сили.
Да, да. Сили, да, реалізовувати свої знання на практиці.
Насправді.
Але от, направда, повага починається з внутрішнього того я, самоповага, і мені здається, якщо це є, все інше додасться.
Тетяна, я вам дуже дякую. Мені настільки було сьогодні цікаво з вами і, гадаю, і нашим глядачам також багато чого нового і те, над чим варто замислитись. Тобто, можливо, ми і дійсно не сприймаємо поки що якихось речей, але замислитись і робити якісь висновки все одно потрібно.
Угу.
Дуже дякую.
Дуже, дуже дякую, пані Наталя, за запрошення. Мені теж було надзвичайно цікаво з вами поговорити.
Дякую вам.
Спасибі.
Дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Хочеться побажати. Поважайте себе, поважайте чоловіків, поважайте жінок і поважайте один одного. Дякую вам, до побачення.